Подумала, що сьогодні п'ятниця і дивимось події вихідних. Ну, все одно прийшов розклад, значить, дивимось, щось важливе передадуть карти. Обов'язково комунікація з цим відео для обміну енергією. Напишіть «Приймаю», знак зодіаку, ім'я своє, вік, що вам хочеться, те й напишіть. І за особистими до мене в Телеграм переходьте. Найближчі вихідні, важливі події, чого чекати, що карти хочуть передати. Загальний розклад. Поїхали, поїхали, дивимось. В когось будуть витрати на цих вихідних. І такі, я б сказала, глобальні. Можливо, хтось планує якусь важливу покупку, то вона здійсниться, реалізується саме ось цими вихідними. Може допомогти якийсь мечовий король, Терези, Водолій, Близнюки. Або це можете бути ви, і тоді для вас, для себе, любимого, коханого, щось таке реалізуєте, щось таке, можливо, навіть ви не всім признаєтесь, що ви це хочете, і не кожній людині ви можете зізнатись про таке. Ну, щось дуже таємне, таємниче, таке загадкове, я б сказала, буде реалізовано на цих вихідних. Цікаво, так хочеться побачити, що ж це все ж таки, що. Ну, це матеріалка однозначно, можливо, пов'язана з домом, те, що ви давно хотіли, або ви будете вкладатись в ремонт і робити ремонт, а можливо, навіть придбання нерухомості. То я дуже вам цього щиро бажаю, якщо ви цього хочете і ви цього бажаєте, нехай реалізовуються і всі мрії здійснюються. Що ще карти хочуть передати? Що ще карти хочуть передати? Роботи буде багато, але і можливість на свято також тут, на любовку і побачення. Тому гарні активні вихідні. Може втрутитись товариш 15-й аркан у нас в реалізацію ваших планів, але у вас все вийде, ви подолаєте по дев'ятці пентаклів, стабільність все ж таки бере гору. Гарних вихідних, пишіть «приймаю», хай реалізовується.